Перший мій приліт такий, коли я прям почав працювати, це був сто вісімнадцятий будинок. Я тоді не думав не про свою безпеку, не, ну, не, ні про що, окрім щоб їм допомогти. А основним, напевно, таким фактором допомоги стало те, що в мене там мешкала моя знайома. Проїжджав біля цього будинку, мене ударною хвилею скинуло з велосипеду, і я прийшов до тями від криків людей з-під завалів. Перше, це візуалізація території була, подивитись, що сталося, що происходить, бо сталося все настільки швидко, ну, що навіть зреагувати не встигнеш. Все було засипано. Тобто, ну, тут машини валялись, дерева, а дорога була понівечена. Ось там в перші хвилини вибігла на третьому, четвертому поверсі. Жін... Ну, між ними плита була, вибігає жіночка, ми кричимо, типу, давай назад, назад. Коли приїхали саме рятувальники, я майже до ночі допомагав. Е, і ще, коли приїхали волонтери, то було основою розгружати воду, речі е, і ставити палатку. Рятувальникам тоді я підносив майже, майже до ночі, вже комендантська година була, е, підносив воду, чай, каву, бутерброди. Емоцій, думок не було, взагалі не було. Ти тоді не про що не думав, а максимум, про що можна було думати, лише би з людьми, які опинилися з-під завалами, було все добре, і як можна допомогти, ще більше допомогти, як зробити користь. То від хлопців після прильоту по Аполло шолом мені дістався з сто вісімнадцятого, штани мені підігнав один підполковник, а ще ось такий шеврон був один ось. Прожити одне життя, щоб врятувати тисячі.
Коли нагородили шоломом, е, то тоді вже так можна було вважатися трохи вже частинкою рятувальників. А, І так м, більш-менш прийняли в сім'ю, вже більш довіряють. Це, скоріш за все, поклик душі. А, бо ну, в мене, знаєте, з самого дитинства я захоплювався, по-перше, рятувальниками, а по-друге, в нас зараз країна, в нас зараз тяжкі часи, і не варто забувати, що у нас йде війна. І кожна допомога кожної людини є. Хтось принесе воду до волонтерів, це вже плюс. Тобто ми не будемо витрачати кошти на воду, купимо щось інше. А, зараз будь-яка допомога нашій країні в такі тяжкі часи дуже важлива.
Ким ви мрієте стати?
Рятувальникам. Я думав про це з дитинства, але після того, як е, в мене вже є форма, воно мені подобається. Мені подобається допомагати людям. Мені е, подобається бачити посмішку людини, коли ти просто бачиш посмішку людини, коли ти врятував того ж самого котика і даєш хазяїну йому назад. От посмішка людини і просто слова «дякую». А, Не у всіх випадках є слова «дякую», але воно не потрібно. Ми просто допомагаємо, і це все.